Цього тижня у Києві відбулася прес-конференція аукціонного дому «МакДугалс», присвячена майбутнім торгам російського та українського мистецтва у Лондоні, які відбудуться 25 і 28 листопада 2012 року, і на яких будуть представлені твори живопису, ікони та декоративно прикладне мистецтво на суму понад 28 мільйонів доларів США. найпопулярнішим мистецтвом серед колекціонерів сьогодні є класичне російське і українське мистецтво. Кінця 80-х. 18-го, початку го сторіччя авангардне мистецтво також популярне, але роботи складно дістати. Одним з головних шедеврів торгів стане полотно Генріха Семирацького картина. Христос серед дітей, яка експонувалася на посмертній виставці художника у 1902-1903 роках у Варшаві. Верхній стемейт майже один мільйон доларів США. Ця картина стала завершенням євангельського циклу у творчості Семерацького, одного з найбільших представників пізнього академізму в Європі. Мы специализируемся исключительно вот на рынке русско-украинского искусства, то есть мы очень глубоко знаем этот рынок: как собирателей, так и покупателей. И поэтому мы считаем, что это наше большое преимущество. Ну и, в общем-то, сейчас мы прочно входим, как говорил, как упоминал Вильям, в тройку лидеров на рынке русского искусства, поэтому о нас уже знают о нашем имени: покупатели, продавцы работ. Они многие с нами уже сотрудничали. И поэтому как бы, наше имя уже вот считается именем одного из э, таких крупных. лидирующих игроков на рынке. А що нужно для того, щоб входить в тройку лидеров? Нужно <рес> продавати шедеври по хорошим ценам. Ось портрет Ірина Кустоді викуп столівського купчиху. Обіработка цена кожного з них составила більше мільйон вісімсот тисяч фунтів стерлингів. Серед шедеврів майбутнього акціону не можна не згадати безсумнівний топ-лот торгів. Полотно Михайла Ларіонова травне веде який оцінюється у 1 мільйон 450 тисяч 3 мільйони 200 тисяч доларів США травневий день був написаний художником у 1904 році після його виключення з московського училища живопису за подання на учнівську виставку робіт, непристойних за змістом? Робота належить до кращих полотен художника середини 900-х років, що рідко зустрічаються навіть в музейних зібраннях. Хочеться сказати, а то што знову прийшли роботи. С знаменитой выставки 24 года, когда советское правительство, сжалившись над художниками, отпускало как бы их на Вольные хлеба, художники собирались, художники везли свои работы на запад и дальше, проводя выставки в нескольких городах, с колес продавали все то, что можно было продать. И сейчас, вот и в Америке, особенно скопилось огромное количество шедевров, которые находятся в самых невероятных городах, знаете, то есть в Техасе, там, там, я не знаю, в Юте. То есть, вдруг. Находится работа, где не совсем даже представляли родственники и потомки, что висит у них на стенке. Основные игроки сегодня: а кто основные покупатели у вашего акционного дома? Основные покупатели это русские и украинцы. Выходцы из высшего Советского Союза. То есть деньги есть, все нормально. Кризис не влияет. Кризис повлиял в очень сильной степени. Наоборот, после кризиса живопись, топовая живопись стала гораздо дороже. Очень много уже после кризиса поставлено мировых рекордов. А как это объяснить связь? Это объяснить тем, что люди поняли, как бы пересмотрели ценности и поняли, что живопись относится к таким ценностям, которые, в общем, остаются в цене. Расскажите основные вкусы современной публики среди коллекционеров ваших. Что? Для наших коллекционеров люди покупают абсолютно топовые работы. Воспитаны так. Ні, просто інвестирує. Видатний мариніст Іван Айвазовський представлений одразу двома шедеврами. Один з яких – вид Венеції Сан-Джорджо Маджоре. Верхній стемейт полотна – 3 мільйони 200 тисяч доларів США. Нам приїжджають в Лондон для того, щоб купити шедеври. Приїжджають з конкретними інвестиційними задачами. Тому, звісно, що в Лондон їде за дорогою, збраною живописю. С прекрасным провинансом желательно, с гарантией, воспроизведенными, подтвержденными всеми экспертами. Для этого, собственно, едут в Лондон. Если хотят купить что-то такое вот менее дорогое, в Лондон не надо ехать.